З самого ранку три українки чаклують над тістом, печуть традиційні солодощі України – рогалики з начинкою.
Ми випікаємо з маком, з абрикосовим варенням і з клубничним.
Лариса Вакуленко з Тернопільщини, як і інші жінки, потрапила до Каліфорнії після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вінничанка Олена Герасим'юк приїхала до старшого сина у місто Берклі. Рік жінка не могла знайти роботу.
І це перша робота, що я тут знайшла. Я рада, що я знайшла роботу з моїми співвітчизниками, тому що от мені на чужині дуже, дуже не вистачає спілкування українською мовою. І от ця робота, вона мені дає відчуття дому, так от більш комфортно мені.
Світлані шістдесят. Вона була вимушена переселитися з Тернопільської області. Як і Олена, після переїзду мала проблеми із пошуком роботи. Заважали незнання мови та солідний вік, каже жінка.
Роботу знайти мені тут дуже важко, тому що я вже не молоденька, роботу знайти дуже важко. А підвернулася мені така можливість займатися випічкою, і я з радістю це роблю.
Можливість запропонував Олександр Забелін, український емігрант з Одеси. Олександр переїхав до США ще у дев'яностих роках. У Каліфорнії він займається бізнесом та був засновником кількох стартапів. Відкрити пекарню для працевлаштування українських переселенців його спонукали події на батьківщині.
I went to school in Ukraine, I finished high school.
Я ходив до школи в Україні, і моєї школи вже, на жаль, немає.
Unfortunately, no longer exists. My school was bombed, and uh, it's in a very, it's in an old town of Odessa, and it was heartbreaking.
Мою школу розбомбили, і вона була в центрі старого міста Одеси. Це розбило мені серце.
Чоловік вирішив допомагати біженцям і водночас пропагувати українську випічку.
I decided there's gonna be one of the most useful way just to create this community where all Ukrainians work together in a common kitchen.
Я вирішив, що це буде один із найкращих способів створити спільноту, де всі українці, які працюють разом на спільній кухні.
They can speak Ukrainian language, not learn about, not worry about new language environment.
Вони можуть говорити українською мовою і не переживати за нове мовне середовище.
It's difficult as it is.
Олександр каже, американці не знайомі із рогаликами так, як, наприклад, із французькими круасанами. Тому сподівається, що його продукт стане популярним завдяки своїй унікальності.
It's actually very interesting because some places are cautious, like, what is it? It's so small.
Дуже цікаво, як деякі клієнти обережно питають про продукт.
No, give us a couple to try, we'll see.
А що це? Вони такі маленькі, дайте нам кілька спробувати, подивимось, як піде.
And then they call us again and say, everything's sold out. So next time they usually five-fold, tenfold.
А потім нам знову дзвонять і кажуть, що все розкупили.
In some places are.
Розробляючи рецепт, Олександр намагався відтворити смак рогаликів, які в дитинстві куштував в одному одеському ресторані. Він працює на кухні разом із жінками та сам розвозить випічку у місцеві кав'ярні. На сьогодні рогалики поставляють у двадцять місцевих кав'ярень та ресторанів. Зараз Олександр намагається розширити стартап і найняти більше переселенців на роботу. В планах на майбутнє відкрити власне кафе української випічки. Берклі, Каліфорнія, Христина та Богдан Шевченки для «Голосу Америки».